Вітаю вас, шановні грибники та грибне товариство. Сьогодні 12 жовтня, неділька, і ми знову в лісі. Пішли ми в сторону верхніх Станівців. Сьогодні надіємося знайти дуже багато грибів. Хоч нам дуже мішає погода, тому що ззаді мене, як можете бачити, дуже-дуже сильний дощ. Погода у нас дуже погана, але хоч і мокро, хоч і болото, я сів на моторку і поїхав сюди, тому що дорога дуже далека, плюс болото дуже сильне. Іти мочитися не хотів, швиденько приїхав і вже шукаю гриби. Що я сьогодні знайду, ви побачите, а я знайду дуже красиві гриби і всі для вас. Тому сідайте зручно, готуйте чайок, тому щоб не простудитися і не замерзнути. Вам приємного перегляду. Починаємо пошуки. Ну ось і наш перший грибик. Вони всі дуже водяві. Вітер в лісі дуже сильно хоч і дує. Все дуже мокро. Ці дощі не перестають просто йти. Але ось такі грибики можна тепер і знайти. Ну і ось наш другий красень. Це вже непоганий грибик, середній такий. Дуже красивий, свіжий. Але гриби такі холодні, ніби мороз був на дворі. І вони такі всі аж примерзлі. Собі уявіть, яка температура тепер в повітрі. Мені чогось кажеться, що під цим листям є гриб. А ну давайте перевіримо. Вау! Оце да, це білосніжка. Який красунчик маленький біленький. Чисто натуральний білий гриб. Його попутати, я думаю, що можна ні з чим. Ну що, друзі? <laughs> Я тут таке знайшов. В корчах ось таких мокрющих. В темному такому місці. Дивіться. Що тут у нас за краса? Ого! Вау! Оце гриби! Оцього ми шукали. Це, друзі, для вас. Дивіться, що тут. Це також для вас. Ну, за такі грибики можна обов'язково поставити лайк.
Ой-ой-ой. Бачите, про що я кажу в кожному відео, що гриби хочуть тепла, і листя тільки впаде от на днях десь. Піде тепло, і ось такі гриби будуть скрізь. Вони всі, дивіться, по 20 сантиметрів. Ну, це просто чудо гриби. А це нам повезло. Забираємо цю красу. Трішечки я перейшов в бік по стежині. От листочками був накритий. Замітив маленький бережок. А тут був грибик. Невеличкий. Ну такий красунчик, така мілашечка. Так як в лісі темненько, приходиться знімати світлом, тому що ви розумієте самі. Я просто хочу вам показати всю красу цих білих грибів, щоб ви насолодилися. Так як листя дуже мокре, коричневе, темне, я навіть і не замітив в листі ще одного гриба, на якого я став. На я відчув. Трішечки запізно. Шапочка ціла, але половиночку я відбив. На жаль, нічого з цим не можу зробити, тому що, бачите, ця частина була накрита, а ця темна, вона сиділа прям дуже відкрито. А на такому коричневому листі, де отако сидить грибик, як бачите, воно зливається з листя. Тому прийшлося трішки пошкодити цього грибика. Ну, але таку бочечку, звичайно, що я забираю, тому що він такий красунчик. Я такий радий, що вони є. Що не задурно я прийшов сюди. Ходжу я по такій відкритій місцевості, де прогрівається найкраще. І, ну і звичайно, багато світла. В лісі сильний туман уже, плюс дощ. Але тут по відкритих місцях я замітив таке листя трішки підняте. Я підійшов легенько, кинув. А тут подивіться що. Та це за такий зайчик маленький. Хто тут у нас такий ховався? Бачите, там, де багато листя, там і є гриби. Такий красунчик. Який же він хорошенький. Білий-білий білячок. Забираємо. Недалеко від того білого мені появився ще один А людей в лісі все більше і більше стає. Я так чую, що люди говорять з кожного боку. Но вони всі ходять туди, у великий ліс, по темному лісі. А я переважно ходжу тепер по світлому лісі, де більше просвічується сонце, якого практично немає. Тому, але у п'ятницю було сонечко і в суботу гарна днина була, тому і гриби ось такі повиростали великі. Подивіться на цих братчиків. Ой. Я переїхав вже, думав їхати десь далі на мохи, а тут замітив прямо, коли проїжджав ось таку красу. Ой, які мокленькі. Мокрі-мокрі. І два голубчика. Пробігав я по площадці. Як ви бачите, це все світлі, світлі місця. Там, де сонце просвічує, там, де більше світла. Що в лісі дуже темнося. Грибики, бачите, по окраїнах. Іменно по окраїнах. Все дуже мокре. Таке мокрюще, дощ такий садить. Просто вже повністю мокрий. Було у мене таке коронне місце, де постійно я міг прийти і знайти тут білі гриби. Якраз вони почали сильно кидатися тут, почали масово появлятися, кожен день можна було прийти сюди і щось знайти. І прийшли лісники і сказали: привіт, лісочок, ми тебе забираємо. По кругу просто все вирізали, лишили просто молоді ялиці. Ну і тут я вже прийшов, так подивився, перевіряю час від часу і побачив, що один грибочок виліз тут. А хто пам'ятає з минулих років, тут я дуже сильні гриби збирав, ось таких бочечки, білі, білосніжні, великі такі гриби. Були дуже-дуже гарні. Ну тепер бачите отакі одиночки. Тепер переміщатися по лісі дуже важко. Все дуже мокре. Я їду моторкою. Дуже часто ніби падається. Буває зносить, буває закидує. Болото, патики. Ну, в общем, нелегкий шлях, але краще, ніж ножками. Тому що ногами пройти більше 15 кілометрів Це дуже важко. А моторкою ти економиш там більше половини кілометрів те, що ти пройдеш. Тому що переїзди через ці вирубки дуже великі і дуже довгі. Ну що ж, дощик нас не перестає радувати. Переїхав я на нові місця. Добрався я до мохів, де років 5-6 вирубали ліс. Але тут окраїнами все рівно попадаються гриби, і я хочу показати вам, як вони ростуть іменно в темному листі. От дивіться, темне листя, да? І виблискує тільки шапочка гриба. Такий красунчик. Такий слизький-слизький. Прям дуже. Ніби якимось маслом намастили. Ну і що я вам хочу сказати, це вже у мене 17-й гриб. Тобто я за 1,5 години, та їм, що я їду іменно моторкою, а не ногами, я пройшов вже багато місць, і ось це 17-й гриб уже у мене. Це насолода. Ех, чистесенькі. Обожнюю ці гриби осінні. Ви представляєте, вони всі чисті. Переважно, що бувають такі гриби, що так як у нас дуже погана погода, дощик вже йде більше тижня, то ці гриби стають водяві. Береш їх так в руки, а вони просто розтворяються в руках. Ну а цей гриб ніби хтось відкусив так за шапку. Я того гриба попереднього знайшов ось тут за буком. Ось цим. Та й сижу ти собі в голові думаю, ну я тут точно мав ще знайти. <laughs> Заходжу за бука. А тут два такі красені. Ні, ну це просто казкові грибики. Ну такі маленькі. Трішки, бачите, їх вже погризли, значить вони вже деньок якийсь сидять тут. Тому що вони величенькі виросли, тут нікого не було.
І так, друзі, посліднє місце моє з грибами. Моя любима яличка. І коло ялички, як завжди. Отакий красунчик один. І ось тут в ямці, де хтось вирив яму туди у цей птиці другий. І такі два малютки. Ну що ж, друзі, походив я, поприїжджав кучу-кучу місць. І що ви думаєте? Правильно, грибів більше нема. Зустрів я декілька людей ще, подивився, що вони за гриби. Вони понаходили дехто по 6 штучок, дехто по 8 штучок. І все. Тому, думаю, я не буду промерзати сильно, тому що я дуже сильно мокрий і в лісі дуже холодно. У нас тепер 8-9 градусів тільки тепла. Я тікаю додому, слухайте, замітив грибика. Ось такого розового. Ах. Це в мене 21-й гриб. Ви бачили самі, які гриби були. Ну, по суті, я дуже задоволений грибами сьогоднішніми. Але так як людей тут багато пройшло, я успів з тієї сторони другої, заїзду другого, типу, знайти більше грибів. Я цим виграв. А сюди я вже, на жаль, не встиг. Тут перейшли все вздовж і впоперек куча людей. Тому ми завершимо сьогоднішній похід. Вам всім дякую, хто продивився, хто прогулявся зі мною, набрався лісової енергії від збору грибів. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я стараюся на всі відповісти. Мені дуже приємно, а вам не важко. Тому до зустрічі в новому відео. Пока.